Вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. Сьогодні будемо обговорювати відповідальність спортивного сегменту під час війни та у період повоєнного стану, вплив спортсменів на світову спільноту та яка місія, окрім спортивної, покладена на наших спортсменів. І до нашої студії ми запросили очільницю управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької обласної державної адміністрації пані Наталію Власову. Вітаю вас, пані Наталя.
Я також вітаю наших телеглядачів і вас.
Сьогодні будемо говорити про спорт. Наші спортсмени показують гарні результати, так, на світовій арені. І ось таке глобальне запитання. Яка головна місія українського спорту зараз під час війни?
Ну, для мене, як для начальника управління, функціонера в галузі спорту, найважливіша місія – це е, щоб спорт в Запорізькому регіоні і в країні сьогодні вижив. Чому? Тому що реалії сьогодення говорять про те, що коли відбулося вторгнення Російської Федерації на територію України, спортивна галузь зазнала суттєвих змін. З двадцять четвертого лютого спортивна сфера зупинилася в Україні. Всі масові заходи були заборонені, і спортсмени як Запорізької області, так і спортсмени всієї країни втратили оцей суперницький момент в, у нас в країні. Тобто вони не, не змогли уже е, змагатися на змаганнях як всеукраїнського, так і обласного рівня. І ми розуміємо, що це дуже вплинуло на нашу сферу. Я думаю, що якщо говорити про спорт сьогодні, уже пройшов певний проміжок часу, і завдяки Міністерству молоді та спорту був виданий наказ з тридцять першого травня, де було дозволено проведення змагання національного рівня в нашій Україні, але з обмеженням для спортсменів, які старше шістнадцяти років. З забезпеченням всіх норм і вимог для збереження здоров'я і життя спортсменів і в конкретних, в певних регіонах, там, де безпечніше. Але, чесно кажучи, сьогодні говорити, де у нас в Україні безпечніше, оцей хаотичний е- терор і прильоти, ми не розуміємо, куди, коли і навіщо.
Терор.
Тому е, це було в травні, а з вересня місяця вже були внесені зміни до цього наказу, і відповідно до нього дозволялося уже проведення змагань всеукраїнського рівня для спортсменів всіх вікових категорій.
Якщо говорити про розвиток, то ясно, що спортивна сфера зараз працює, вона не зупинилася, але такого розвитку, як у мирний час, немає. А якщо говорити на рівні національних збірних команд України, то так, всі змагання, які відбуваються на міжнародній арені, там є наші українські спортсмени, і вони не тільки є, але вони виборюють призові місця і стають чемпіонами. Спорт на рівні дитячо-юнацьких спортивних шкіл і на рівні проведення змагань місцевого рівня, ясно, що тут велика проблема. Тому що з початком цього повномасштабного вторгнення багато спортсменів такого юніорського віку, молоді, дітей виїхали за межі як області, так і нашої країни. І це дуже велика проблема, тому що саме завдяки спортсменам Д Ю С Ш формується наш кадровий потенціал для того, щоб з часом ці спортсмени замінили наших лідерів і далі захищали честь країни на міжнародних аренах. Ми розуміємо, що ми можемо зараз втратити ціле покоління спортсменів, тому треба в цьому напрямку працювати і треба робити все можливе для того, щоб наші діти могли навіть в таких умовах займатися в дитячо-юнацьких спортивних школах. Якщо говорити конкретно про Запорізьку область, то до війни на території Запорізької області функціонувало шістдесят дві дитячо-юнацькі спортивні школи, із них тринадцять – це спеціалізовані заклади дитячо-юнацькі спортивні школи Олімпійського резерву. Але ми знаємо, що в перші дні війни ну, більше шістдесят відсотків території була окупована. І на цій окупованій території на сьогодні знаходяться двадцять сім дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які призупинили свою діяльність. А також є три школи, які знаходяться на лінії фронту, там, де відбуваються бойові дії. Тому також вони призупинили діяльність для збереження життя і здоров'я наших вихованців і нашого тренерсько-викладацького складу. Решту шкіл, це тридцять п'ять шкіл, на сьогодні працюють на території міста Запоріжжя і Запорізького району. А, значить, в цих школах зараз, на сьогодні, трошки більше двадцяти відсотків вихованців, які ще не повернулися, тому що ну, з сім'ями виїхали за кордон і за межі області. Решту діток, вихованців, вони займаються Значить, навчально-тренувальний процес відбувається у змішаній формі, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Тобто п'ятдесят відсотків дітей займаються в очній формі, там, де є зали, які розміщені біля бомбосховищ або біля укриттів, і п'ятдесят відсотків в онлайн-форматі, тобто в Zoom, отримують завдання від своїх тренерів і самостійно виконують, а потім показують, як це відбувається.
Так. Так. Чудово.
Ясно, що хотілося, щоб ми повернулися до цього навчально-тренувального процесу і змагального процесу, як це було у мирний час.
Звичайно.
Але, на жаль, ми маємо такі умови, дуже складні, тому найголовніше – це здоров'я і життя, і найголовніше – це психологічний стан наших вихованців. Ну, я думаю, що ми зможемо, зможемо вижити. Найголовніше – це, ясно, для нас зараз, на жаль, не розвиток, а виживання, збереження цієї бази, цієї системи, кадрового потенціалу, збереження спортсменів, які будуть залишатися у нас і будуть надалі продовжувати виступати, тому що ми прекрасно розуміємо, ті спортсмени, які виїхали за межі країни, ну, можуть не всі повернутися.
Збереження, звісно.
Є вже такі спортсмени, які виступають за інші країни, тому що вони там влаштовуються в їхні спортивні клуби і отримують прекрасні умови для проведення своїх тренувань і для виступів.
Угу. Так.
І ясно, що вони починають виступати за клуби інших країн Європи. Але ми підтримуємо зв'язок як з їхніми тренерами, так і з самими спортсменами. Більшість з них планують повернутися до України.
Але дуже багато таких прикладів, ну дійсно дуже багато наших спортсменів, молоді, вже таких, вже стабільних таких спортсменів, які виступають під українським прапором, які пропагандують цьому світу те, що насправді відбувається у світі. Знаєте, от у них своя інформаційна війна, і завдяки усім спортсменам вони здобувають великі досягнення, вони розповідають, що відбувається, що є терор, що є жах, що вбивають людей. І ось, знаєте, така їм велика подяка за це і шана. Отже, на них така покладена місія не лише так здобувати медалі, але ще інформаційний такий потік. Скажіть, будь ласка, наскільки ось це важливо? Яка ще задача, окрім досягнення спортивного, так? Що ще мають спортсмени донести усьому світу?
Знаєте, коли оце у нас сталося жахіття в країні, то ясно, що я ж сказала, що спортивна галузь, як і всі інші, напевно, зупинилися, тому що у нас немає такого досвіду, як виходити з цієї ситуації.
Так, заморожено. Звичайно.
Тобто ми навчалися кожен день по кроку, розуміли, що треба, як врятувати якусь ситуацію.
Покроково, так.
І як сказав гарант нашої держави, президент України Володимир Зеленський, що місія сьогодні спортсменів не лише виступати, піднімати прапор нашої держави, щоб весь світ пам'ятав, що є така мужня країна, яка завжди готова захищати свій суверенітет, цілісність, незалежність, але і розповідати всьому світові, як мужній український народ сьогодні бореться в таких складних надзвичайних умовах. І наші спортсмени, які виїжджають в різні країни світу, на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу, вони не лише завойовують медалі, піднімаються на спортивні п'єдестали, але й розповідають міжнародній пресі, що насправді відбувається в Україні, як насправді е, сьогодні е, український народ згуртувався і е, бореться за свою країну, за своє життя і за мир в рідній Україні.
Ми їм за це щиро дякуємо, бо це дуже велика така робота, яка необхідна зараз нам, і ми маємо отримувати ось цю підтримку від світової спільноти. Ось хотіла ще запитати, звісно, що спортивна інфраструктура, вона також була у замороженому такому стані, і наразі чи розвивається вона? Які були зміни до війни? Можливо, були якісь плани, що змінити? В якому зараз стані?
Дякую за таке запитання, тому що на сьогодні в галузі спорту спортивна інфраструктура є одним із пріоритетних напрямків. Не буде у нас належної спортивної бази, не буде належних спорт... таких умов для тренувань і для змагань, і не буде результатів. Тому у мирний час був зроблений великий акцент з боку керівництва нашої країни саме на розвиток спортивної інфраструктури.
Так.
Якщо говорити за Запорізьку область, я не буду казати за Україну, то за двадцять перший рік, вдумайтесь, у нас було побудовано шістдесят мультифункціональних майданчиків на території Запорізької області, на яко, на яких могли всі бажаючі, не лише спортсмени, займатися фізичною культурою і спортом.
Угу.
У нас е, був, е, була побудована льодова арена в місті Мелітополі, прекрасна, нова. Е, і, в принципі, ми вже відкрили відділення в Мелітопольській ДЮСШ е, хокею. На жаль, ми бачимо, що там сьогодні тих занять не проводиться. Е, у нас на стадії завершення е, був стадіон в місті Василівка фізкультурно-спортивного клубу «Таврія». На завершальній стадії знаходилася наша школа вищої спортивної майстерності. В принципі, якби не сталася оця трагедія для нас, да, в Україні, то в травні місяці ми мали відкривати школу вищої спортивної майстерності оновлену, відреконструйовану, з новими залами, з прекрасним басейном, але, на жаль, сталося так, як сталося. Тому сьогодні говорити про відбудову, реконструкцію в Запорізькій області поки ми не можемо, але то, що спортивна інфраструктура в регіоні постраждала від військових дій, ми маємо такі факти і констатуємо це, на жаль.
Дитячо-юнацькі спортивні школи, які розміщені на сьогодні в Оріхові, в Пологах, в Гуляйполі, ці будівлі зазнали руйнувань, тому потрібно після військового часу відремонтовувати і встановлювати там нові вікна, нову покрівлю і працювати в цьому напрямку. Для нас найголовніше зараз – це зберегти цю спортивну базу, яка є на території області.
Звичайно. Ще, знаєте, хочеться таке запитання поставити, бо дуже багато прикладів і тренерського складу, і спортсменів, які пішли захищати нашу країну, які взяли до рук так автомати. І, на жаль, чи не на жаль, не знаю, ну, шкода талановитих людей, взагалі шкода всіх людей. Ось чи великий це відсоток спортсменів?
Хочу сказати, що з початком війни вся, всі працівники сфери, як молодіжної, так і спортивної, вони об'єдналися в одну команду, яка в свій і робочий час, і позаурочний да, час виконували всі необхідні суспільно корисні справи, які потрібно було на території області. Ми укріплювали місто, ми хотіли зберегти пам'ятки нашої архітектури, тому ми обкладали пам'ятники піском для того, щоб на випадок не були зруйновані вони.
Угу.
Ми приймали участь у розвантажуванні гуманітарних грузів, завантажуванні. Ну, люди працювали стільки, скільки потрібно, цілодобово, якщо потрібно, чергували в центрах тимчасово переміщених осіб круглодобово, цілодобово. І ем, незважаючи на те, багато із тренерів і спортсменів пішли захищати нашу країну зі зброєю в руках до лав Збройних сил України і до територіальної оборони. На сьогодні хочу сказати, що якщо говорити про нашу Запорізьку область, то тридцять сім спортсменів і тренерів служать і захищають в лавах Збройних силах України нашу Запорізьку область і там, де це необхідно. На жаль, вже можу констатувати, буду дуже сподіватися, що ця цифра залишиться такою. чотирнадцять спортсменів і тренерів стали янголами спорту. Вони загинули, але я думаю, що після завершення війни ми зробимо фотовиставку таку і куточок, де будуть імена, фотографії тих спортсменів і тренерів, які віддали своє життя за нашу батьківщину.
Звичайно. Шануємо дуже їх, світла пам'ять. Так, ви дійсно правильно сказали, дуже хочеться, щоб ця цифра ось так і зупинилася, і вічна пам'ять нашим героям.
Важко зараз перемкнутися, але ми маємо ще ось таке запитання. Я знаю, що все одно ми намагаємося жити, і що навіть зараз у Запоріжжі, у регіоні відбуваються якісь спортивні змагання, щоб аби хоч якось відновити, щоб мотивувати нашу молодь, наших спортсменів. Ось розкажіть, будь ласка, які заходи вже відновлюються потихеньку? Я знаю, що їх небагато.
Проводити чемпіонати області, такі, як вони проходили в мирний час, ми не можемо, тому що є розпорядчі документи, які забороняють проведення масових заходів на території нашої Запорізької області.
Так.
Голова військової адміністрації видав таке розпорядження. Але для того, щоб сформувати збірну команди області з різних видів спорту, а у нас сьогодні в Запорізькій області їх більше ста десяти, це і олімпійські, і неолімпійські, то ясно, що ми маємо зробити відбір. Завжди це проходило на чемпіонаті області.
Угу.
Але зараз в такій обмеженій, напевно, кількості спортсменів проводяться відбіркові зустрічі і формується збірна команда області. Де проводяться? Проводяться в тих залах, де поряд є бомбосховище або укриття. Незважаючи на надскладні умови, ми працюємо. Я вдячна сьогодні, хочу сказати, всьому тренерському складу, федераціям з видів спорту за те, що вони продовжують працювати, вони продовжують відволікати наших дітей і наших маленьких мешканців від такої важкої, складної ситуації психологічно, і спортсменами молодими продовжують проводити ці тренування на результат і показують дуже високі результати. Тому що я хочу сказати, що цього року у нас дуже багато спортсменів, які стали призерами і переможцями чемпіонату Європи, чемпіонату світу.
Угу.
Це е, найвищі змагання е, в цей міжолімпійський період. Тому е, є чим пишатися, є результат і слава Богу, що ми можемо виступати там.
Звичайно.
Слава Богу, що в нас є ті спортсмени, які можуть всьому світу розказати, що є така Запорізька область, яка є фронтова, але ми не зламалися, ми працюємо далі.
Так. Дуже хочеться щиро подякувати особисто вам, так, вашому управлінню. Дуже хочеться особисто подякувати усім спортсменам, тренерському складу, які дійсно стоять на захисті, на обороні нашої держави, нашого регіону. Ми переконані, що незабаром ми зустрінемося і будемо проводити змагання, будемо пишатися ще більше один одним і будемо розповідати всьому світові тепер, як у нас класно, як у нас круто, які у нас гарні спортсмени є. Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили очільницю управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької обласної державної адміністрації пані Наталю Власову. Дуже дякую вам, пані Наталя.
І я вам дякую за запрошення, завжди рада.
До зустрічі у новому випуску програми «Кава-брейк».